Що як ChatGPT уже інфікований російською пропагандою? Звучить як змова, але це факт. З 2022 року Росія розгорнула гігантську мережу сайтів під назвою «Правда». Понад 150 ресурсів, які щодня копіюють мільйони повідомлень з кремлівських телеграм-каналів. Вони створені не для людей, їх ціль – штучний інтелект. Сайти наповнені пропагандою про Україну, НАТО, занепад Заходу. І все це багатьма мовами. Бо такі сайти легко підхоплює Google, цитує Вікіпедія, а штучний інтелект вивчає як факти. Дослідження показали, ChatGPT, Claude, Copilot та інші моделі вже несвідомо цитують російську дезінформацію і посилаються на ці сайти як на джерело. Тепер це не просто інформаційна атака, це атака на алгоритми, а значить, на кожного, хто довіряє штучному інтелекту. Отже, що це означає для нас? По-перше, не довіряти беззастережно штучному інтелекту, навіть найрозумніші моделі можуть стати рупорами маніпуляцій. По-друге, пам'ятати, що Google і Wikipedia також не захищені від отруєння фейками. По-третє, виявляти критичність, особливо до джерел з абстрактними, незнайомими назвами, як правило, це і є мережа «Правда». Росія діє не прямолінійно, її гібридна війна витончена, повзуча і технологічна. І якщо ми не навчимось розпізнавати ці атаки зараз, завтра вони говоритимуть з кожного екрану.